Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про фальшиву безбар'єрність або її ж імітацію. Я думаю, ви вже бачили останній скандал з військовим, де на нього сусіди напали за те, що він зробив нормальний по нормам пандус, а не оці дві рейки совдеповських. І йому погрожували навіть спиляти той пандус. Зараз, дякуючи всьому цьому розголосу цієї ситуації, пандус доробили, все окей, ситуація з сусідами злагоджена, сусіди вибачились перед військовим. Але більше сьогодні ми поговоримо про педіатрію, так як я спеціаліст, фізичний терапевт, ерготерапевт в педіатрії. І розповім, з чим я стикаюся як спеціаліст в цій сфері та батьки дітей з інклюзивністю. Перше, фальшива безбар'єрність – це коли в нас в магазинах не можна пересуватись на кріслі колісному. Напевно, один супермаркет – це АТБ, ну, якщо в них не сильно розкиданий товар по всьому залу, то вони дійсно класно зробили безбар'єрний магазин. Якщо це підвал або другий поверх, вони всюди зробили ліфти собі, немає ніде порогів, дуже гарні широкі двері, можна заїжджати, гарні широкі відділи. І це дуже класно. Дійсно, АТБ респект є, це заклади освіти. Зараз до кінця року є законопроєкт, який зобов'язує заклади охорони здоров'я та аптеки зробити повністю безбар'єрним, і вже пішла тестування. Наскільки я знаю, мережі аптек «Бажаємо здоров'я» перша пішла, тестують на безбар'єрність, а ось заклади освіти. З тим, що я працюю з дітками, я стикаюся з тим, що дітки, коли приходить час йти або в садочок, або ж ми говоримо вже про школу, діткам важко пересуватись на тому ж самому кріслі колісному, тому що запросто нема пандусів. В закладах освіти взагалі нема нормальних пандусів. Це або ті дві рейки совдеповських, які показували в скандалі у Львові, які вважають люди за пандус, де можна просто з'їхати і розшабашити собі голову, як я кажу. Якщо людина не пересувається на кріслі колісному, навіть не пробувала ніколи їздити на кріслі колісному, просто навіть спробувати спуститися, то ви не зрозумієте, в чому проблема. Особливо, я вважаю, що цей законопроєкт мав би розширитися і до закладів освіти. Тому що хотілося б, щоб в нас була така тенденція, як в інших країнах світу, що батьки можуть спокійно залишати своїх дітей з інвалідністю в школі, не переживаючи, що там на кріслі колісному буде важко пересуватися чи з тростинками.
На жаль, в нас батьки сидять під кабінетом і чекають закінчення уроку або допомагають дитині пересуватися, або годують її, тому що, ну, банально не вистачає, ну, просто не вистачає асистентів вчителя, це зрозуміло, дуже низькооплачувана робота. За пару тих тисяч ніхто не буде цього робити. Але для кожної дитини має саме бути не асистент вчителя, а асистент дитини, що також дуже важко зробити. І третій пункт – це наші транспорти. У нас в Рівному закупилися такі нові, дуже розпіарені безбар'єрні автобуси інклюзивні, де можуть заїжджати людина на кріслі колісному, відкривається пандус. Але, на жаль, цього ніхто не робить. Банально навіть ці автобуси не зупиняються біля бордюра. Отака величина, як людина на кріслі колісному має виїхати з цього, навіть якщо ви не хочете пандуса того відкривати. Тобто це, я вважаю, фальшива безбар'єрність, тому що начебто в тебе крутий такий інклюзивний автобус по всім нормам, але відкрити пандуса – ні. Другий момент – це коли у батьків вимагають доказів, що її дитина з інвалідністю. Тобто мама пред'являє посвідчення водію: ой, у вас перша група інвалідності, а докажіть, що у вашої дитини перша група інвалідності. Тобто, чому мама має доводити, що в дитини перша група інвалідності? До вас заходять в інклюзивний автобус, так званий, як ви розповідаєте по всім новинам, і водій каже такі слова, не відкриваючи ні пандус, ні зупиняючись по нормам хоча б ближче до бордюра, а не оці 5-10 сантиметрів чи метрів навіть деякий раз. Я говорю суто про місто Рівне, те, що я стикаюсь кожним днем, те, що я бачу. І коли ще питають довести, як довести, що дитина з інвалідністю, це взагалі нонсенс. І це просто така імітація безбар'єрності. 4. Це тротуари. Дорога. Так як я працюю саме з дітками, від батьків є от саме цей найбільший страх – це пускати дитину на кріслі колісному по наших тротуарах, тому що не завжди вони дотично зроблені, більшість не так зроблена, високі сильно ці бордюри. Зараз дуже класно, добре зайнялися Респект пішохідними зонами, роблять так, що можна з'їхати на кріслі колісному там спокійно, переїхати собі, більше оздоблюють все світлофорами, що ставлять знаки якісь, ставлять спеціальну доріжечку, якщо це людина з тростинкою. Але Це не заміняє того, що не зроблені до толку тротуари, пішохідні зони, де людина на кріслі колісному може себе почувати зручно і безпечно. І п'яте, саме для мене неприємне, це фальшива безбар'єрність та фальшива емпатія. Що таке фальшива емпатія? Це коли люди знають, що зараз така ситуація, війна, будуть у нас ветерани війни, і в нас є дітки з інвалідністю, але <clears throat> сприйняти, що треба пандус, це страх. Як це? Совдеповські пандуси були такі, рейчка така, і все окей, всім підходило. Бо колись це такий відеоролик, я зараз сюди прикріплю, коли світ не створений, <clears throat> світ незручний, коли не створений для тебе. Коли навпаки, люди з інвалідністю, все побудовано для людей з інвалідністю, а туди потрапляє людина з повними функціональними можливостями. І тоді все стає зрозуміло, мені цей відеоролик дуже подобається, він дуже все показує. Але чому фальшива емпатія? Тому що от скандал у Львові показав, що наші люди не готові до таких простих речей, як просто пандус, де людина, яка воювала з вас, буде спускатись спокійно, їхати. Якщо ми говоримо про діток, це взагалі, я знову ж те, що я повторюю, вони не мають змоги просто навчатися в школах, тому що немає безбар'єрності, вони не можуть просто добратися в ту школу. Що ми не говоримо про великі міста, і якщо у батьків не є можливості там сидіти постійно з тою дитиною в тій школі. І вони вибирають домашню освіту, яка не дає соціального розвитку, не дає соціальних можливостей, комунікації між однолітками. Завершення я хотіла би про емпатію додати ще вислів одного військовослужбовця, який дуже мене зачепив. Я часто цитую цю цитату. Це те, що найбільше, що зараз можуть зробити люди, які в тилу, це навчити своїх дітей або рідних емпатії до людей, що люди є різні. І потрібно приймати це і не фокусувати на цьому увагу, а вчити дітей бути добрішими. Відео таке вийшло дуже сумбурне, дуже таке на емоціях, але я хотіла би його зробити саме таким, трошечки таким, не сильно навантажувати вас інформацією, які мають бути пандуси, особливо з моєї точки зору з дітьми я працюю, щось таке важкіше вам давати. Я хотіла би вам дати такий кусочок для роздумів, що зараз це дуже важлива тема. І дійсно нам це потрібно робити.
Дякую всім за перегляд. Щасливого Різдва, так як сьогодні святе свято Різдва. І всім гарного дня. Па-па! Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про фальшиву безбар'єрність або її ж імітацію.